У день храмового свята Собору Святого Ана Хрестителя, який закликав в свій час народ на березі Йордану, так і кожний раз він закликає голосом нашої церкви, честь якої побудовано Собору Яна Хрестителя, закликає наших віруючих людей, щоб прославити ім'я Боже. Бо він перший прославив його і казав народові ось агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. І цього агнця Божого наш народ український прийняв, охрестившися за законом Святого Хрестителя і самого Христа Спасителя. І ми сьогодні, в день охрамового свята, щиро вітаємо вас, владику цьому храмі і Боже благословення, який сьогодні Ви нам. Пропадасте до нашого святителя Небеса, Покровителя, нехай сплину на наш віруючий наріч. Так щиро вітаємо. ведіть і помоліться щиро разом з нами із пола іде спота. Сьогодні Господи. Христос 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 Христос